Сімейні світлини, листівки та бофони. В обласному музеї визвольної боротьби презентували виставку Ярослава Стецька, голови антибільшовицького блоку народів. Присвятили її 80-й річниці першої конференції поневолених народів Сходу Європи та Азії, яка відбулася 21-22 листопада 1943 року на Рівненщині. Конференція засвідчила той факт, що в лавах УПА проти нацизму і радянського імперіалізму боролися представники багатьох поневолених народів Європи та Азії.
Після того, як український визвольний рух зіткнувся напряму вже з більшовицькою імперією, основна діяльність перемістилася за кордон. І тут провідну роль відіграв Ярослав Стецько, який в 1946 році у Мюнхені створює антибільшовицький блок народів як продовження ось цієї конференції поневолених народів і намагається залучити до цього об'єднання представників еміграції різних національностей, які проживали у Радянському Союзі, для того, щоб спільно боротися проти комуністичної ідеології, боротися за розпад імперії.
П'ять стендів демонструють життєвий шлях і діяльність видатного голови АБН, а також його дружини Слави Стецько, яка після смерті чоловіка очолила антибільшовицький блок народів. За словами Ярослава Коритчука, нині АБН відновлює свою діяльність в Україні, проте вже під іншою назвою – «Антиімперський блок народів». Все задля того, аби об'єднати поневолені Росією народи.
Вихід українських збройних сил на кордон 91-го року так не гарантує того, що Росія не буде продовжувати вести збройну агресію проти України. Вона ще може нас роками обстрілювати ракетами, і важливо те, що ми можемо тільки здобути перемогу, це коли ось ця остання імперія Європи розпадеться на національні держави. Адже у Росії в теперішній проживає близько 100 національностей та народностей, які в різні етапи мали власні держави, і які мають можливості для того, щоб в сьогоденні стати національними незалежними державностями. Це дозволить нам, що Росія втратить людський ресурс, гарматне м'ясо, вона втратить природні багатства тих територій, які стануть незалежними. Таким чином ми позбудемося цієї одвічної загрози з боку Москви щодо України.
Експонуватимуться стенди в музеї впродовж місяця. Віталія Кугуч, Ігор Попик, телеканал 402.